Добрий день, мої любі друзі! Послухайте, яка чудова музика лунає. А що це за звук? Це шелест осіннього листя. Я, пані Осінь, принесла вам кошик із різнокольоровими подарунками, листочками, які жовтіють, червоніють і опадають. Це листопад. Сьогодні ви розгадаєте велику таємницю природи. Навіщо дерева скидають своє гарне вбрання? І чи може це опале листя принести якусь користь землі? Ви будете справжніми екологами-дослідниками. Поміркуйте, чому дерева вирішили скинути таку красу. Причина дуже важлива. Уявіть, у листі є багато води. Коли приходить зима і мороз, вода в ньому що зробить? Так, замерзне. І якби вона замерзла, то гілочки б тріснули і дерево б захворіло. Тому дерево восени збрасує листя, щоб заснути, відпочити і зберегти свої сили до весни. Воно готується до зимового сну. Листя, що впало, це не сміття. По-перше, це справжнісінька тепла ковдра для землі. Для кого потрібна ця ковдра? Для корінців дерев. Вона захищає корінці від сильного морозу і допомагає їм пережити зиму. По-друге, це їжа. Це особлива їжа. Під листям в землі живуть маленькі трудівники, дощові черв'яки, жучки та мільйони крихітних невидимих мікроорганізмів. Вони цілий рік їдять це старе листя, і коли вони його з'їдають, листя перетворюється на чорну, пухку та дуже корисну землю. Ця земля називається добриво або гумус. Це як їжа і вітаміни для дерева. А для чого потрібні така їжа та вітаміни, тобто добриво? Для росту. Добриво містить корисні речовини, які допомагають дереву навесні прокинутися, випустити нове листя, міцні гілки та стати вищим і більшим. Для здоров'я. Добриво робить дерево сильним, щоб воно могло захищатися від хвороб і шкідників. Для чистого повітря. Чим краще і швидше росте дерево, тим більше чистого і свіжого повітря воно зможе виробляти. Недарма кажуть, що дерева – це легені нашої планети, бо дерева вдихають погане повітря, а видихають чисте, свіже повітря, яке необхідно і людям, і тваринам.
Тепер ви знаєте, яка користь від листя. А скажіть мені, чи правильно робити, коли люди згрібають листя і спалюють його? Ні. Бо коли палиться листя, то забруднюється повітря димом і немає добрива для землі. Це дуже шкодить і природі, і здоров'ю людей. Треба залишати листя під деревами або складати його у спеціальні купи, щоб воно перетворювалось на добриво. Давайте разом спробуємо зробити добриво для дерева. Спочатку треба допомогти землі. За допомогою лопати обережно розпушуємо землю навколо корінців. Це щоб водичка і повітря краще потрапляли до коренів. Так готується ґрунт до прийому нашого добрива – листя. А тепер посипаємо листя прямо під дерево, навколо його стовбура. Ось так, товстим шаром. Ми вкрили його від морозу і залишили їжу для черв'яків та мікроорганізмів, які приготують добриво. Таким чином ми допомагаємо дереву бути здоровим і виконувати свою важливу роботу. Наше листя може бути не тільки корисним, але й гарним. Гайда у парк шукати кольорові листочки. Які красиві! Використаємо зібрані листочки, щоб створити чудові осінні картини. Візьміть картон, це буде фон, та клей. Спробуйте уявити, на що схожий листочок. На рибку, пташку чи, може, крила метелика. Викладайте композицію, а потім обережно приклеюйте. Нехай ці картини нагадують вам про красу осені і про те, як важливо берегти наші дерева. Молодці, екологи! От ви й дізналися велику таємницю осіннього листя, про те, як листя захищає коріння і годує землю, про добриво, що виходить із перегнилого листя, і що дерева – це легені нашої планети. Сподіваюсь, ви ніколи не будете палити листя, щоб не шкодити собі і природі. Ви не тільки помічники природи, але й справжні художники, створили чудові картини. А я прощаюсь із вами до наступного року. До побачення!